Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми розбираємо феномен, коли українські заробітчани в Польщі з Польщі також виїжджають на заробітки в інші країни. І також ми поговоримо про головні причини, чому все ж таки, незважаючи на якісь кращі умови роботи та життя в тих самих Штатах чи в тій самій Канаді, люди повертаються назад до Польщі. Дивись це відео до кінця, обов'язково підписуйся на мій канал і дуже сильно тебе попрошу поставити лайк цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, зазвичай в цю пору року українці, які знаходяться в Польщі або працюють просто на якихось заводах, складах, фабриках, тому як починаються, відкриваються нові великі набори, а також додатково з'являється вже сезонна робота, переважно це робота в полях і по факту так було щороку. В минулому році точно так само українці приїхали, хто тікав від війни, одразу влаштовувались на сезонну роботу. В цьому році не так. В цьому році люди вибирають не працювати в Польщі, а вибирають їхати в інші країни на заробітки. І головною причиною, звісно ж, цьому є відкритість практично будь-якої країни світу для тих людей, які мають паспорт громадянина України. Зараз ми більш детально поговоримо, куди виїжджають українці. Можливо, ви також являєтесь одним з них, бо я бачу зараз на Ютубі навіть по статистиці, що частина глядачів збільшилась, яка мене дивиться там з Німеччини, з Італії, з Чехії, з Штатів, з Канади. Тому якось це дуже цікаво виглядає. Отже, українці не чекають на пожвавлення ринку праці в Польщі і на підняття заробітних плат, а охоче виїжджають за кордон. І найчастіше вони їдуть до Канади, це 20% українців, які знаходяться в Польщі, вони вибирають Канаду. Німеччина 16%, Великобританія 11%, країни Скандинавії 7%, а до Чехії та Бельгії по 5%. І Польщу як місце праці головне приваблює всього лише 20% громадян України, які зараз перебувають в Польщі, друзі. Тобто бачимо, що статистика така не дуже, скажімо так, весела для самих поляків. Але знову ж таки, я це не вважаю жодною проблемою, і в цьому відео я вам розповім чому. Зменшення кількості українців видно з даних реєстрів осіб, яким надано тимчасовий захист. Тому як на сьогоднішній день, в нас сьогодні вже початок червня, і за останні 2 місяці кількість українців, які мають тимчасовий захист в Польщі, зменшилась на цілих 43 тисячі людей. Ці люди переважно виїхали в вище названі країни, і ця тенденція, вона, в принципі, зберігається і потрохи буде далі також збільшуватись, але є одне велике але, знову ж таки. Так, аналітики ринку праці відзначають, що попри пожвавлення ринку праці, яке спостерігається від середини десь травня, в Польщі є низький попит на роботу серед українців. Така ситуація склалась внаслідок зменшення вакансій на початку цього року, і тому люди почали собі виготовляти ті самі візи в Штати, ті самі візи в Канаду, почали якось планувати свої переїзди в межах Євросоюзу, але в інші країни, так, почали відмовлятися від тимчасового захисту в Польщі і брати тимчасовий захист в інших країнах, домовлятися за житло, за роботу і так далі. Тому навіть зараз, коли в Польщі практично у всіх сферах роботи існує на сьогоднішній день дефіцит працівників, українців, які хочуть дуже сильно залишатись саме в Польщі, їх стає дедалі менше, бо в людей вже запустились якісь процеси. Якщо б робота, наприклад, в них була на початку року, то, скоріш за все, вони б і далі працювали в Польщі. Але поки що їдуть в інші країни. От, і зараз ситуація є саме такою. Так, і далі маємо пряму мову. Це вирізка з дослідження польського барометра ринку праці, про яке ми також з вами багато разів говорили. Польща є одним з найбажаніших місць для економічної еміграції для українців і місцем, де можна сховатися від війни. Особливо в початковий період після російської агресії на користь нашої країни говорили такі аргументи, як географічна та культурна близькість України з Польщею. І на користь Польщі свідчать географічні близькість та культура – це 54% опитаних, подібність мови – 44% опитаних, і заробіток всього лише 27% опитаних. Тобто кожен четвертий визнає, що причиною вибору Польщі є наявність тут схожої мови, близькості по менталітету, а також, звісно ж, друзі, наявність якихось знайомих, друзів, родичів, близьких людей, які вже знаходяться в Польщі, і українці просто їхали і їдуть далі до них, і вже там якби залишаються. І також немає, ну, якби польські економісти, вони також не вбачають в цьому серйозної проблеми, бо розуміють, що українці, зважаючи на ці фактори, будуть повертатися. Розкажу також трохи про те, чому українці, власне, і повертаються. І факт такий є, що ті, хто виїжджав в Німеччину, хто виїжджав в Великобританію, хто виїжджав в Штати, в Канаду, з Канади особливо дуже і дуже багато людей повертаються в Польщу. Я це бачу по своїх приватних консультаціях, бо зазвичай, коли люди в мене замовляють приватні консультації, це Переважна більшість — це люди, які знаходяться зараз або в Канаді, або в Сполучених Штатах Америки. І в кожного з них вони всі питають про те, як повернутися в Польщу, як відновити статус Укр, як там легалізуватися і так далі. І в переважній більшості, коли я їх питаю, що там у вас робиться в тій Канаді і в тих Штатах, у вас же ж там кращі зарплати, там якісь кращі умови, краще відношення в деяких випадках навіть. Бо ті самі Штати, вони не є такою, вони не мають якоїсь там сильної національної ідеї, так, націоналістичної, яку має там, наприклад, Польща чи Чехія. Бо Штати — це країна, в яку всі звідкись поприїжджали, скажімо так, це країна емігрантів. От, і всі вони як один говорять, що зарплати хороші, рівень життя матеріальний хороший, але ментально дуже і дуже тяжко перебувати в цих країнах. По-перше, це знання мови, яке, ну, якби скажімо так, не всі володіють англійською мовою, і навіть люди, які вже по багато років живуть в Сполучених Штатах, вони не спілкуються англійською мовою, як би це дивно не виглядало. <clears throat> Тобто перший фактор – це мова, друге – це віддаленість від України, бо навіть люди, які не збираються більше повертатися в Україну, вони все ж таки хочуть мати змогу бачити якихось своїх рідних, близьких, друзів, інколи приїхати в Україну, подивитись і погостювати так, там своїх родичів. А коли ви знаходитесь в Штатах чи в Канаді, це зробити дуже тяжко. Тож друга причина – це віддаленість територіальна цих країн, добре розвинених, так, від України. Перша мова, друга територіальна віддаленість і третє – це менталітет, ну, менталітет людей тих країн, де вони проживають. Якби багато не було там якоїсь ненависті і булінгу в Польщі, все ж таки поляки являються більш, скажімо так, зрозумілими для українців, ніж люди, які там живуть в Канаді чи в Сполучених Штатах. Звісно, що є, і я впевнений, що переважна більшість людей, які повиїжджали в ті країни, вони там і будуть залишатися, якщо в них є така ціль, і їх це не буде турбувати. Але є також і відсоток українців, які збирають свої речі і повертаються назад в Польщу. Хтось через себе, хтось через своїх дітей, хтось через своїх рідних, які десь тут знаходяться в цьому регіоні. От, тому люди дуже часто повертаються, і я думаю, що незважаючи навіть на зменшення тих, хто має статус Укр, все одно буде потрохи збільшуватись кількість українців, яка знаходиться, живе, працює в Польщі. Тому як, незважаючи ні на які там мінуси Польщі, вона все одно являється найкращим Варіантом для українців, які не хочуть жити в Польщі, як мінімум зараз, поки йде війна, але не хочуть жити в Україні, вибачаюсь, поки йде війна, але хочуть жити десь там за кордоном, тому ці люди вибирають Польщу, а не якісь там подальші країни. І навіть якщо зараз люди виїжджають десь на заробітки в інші країни Євросоюзу, то за декілька місяців вони все одно з великою вірогідністю повернуться назад в Польщу, будуть в Польщі працювати, жити і так далі. Пишіть, будь ласка, в коментарі, чи ви, якщо ви перебуваєте в Польщі, чи думали ви хоч раз про виїзд з Польщі в інші країни Євросоюзу або інші країни світу. Або якщо ви вже знаходитесь, якщо ви були в Польщі і вже знаходитесь в інших країнах, також пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво почитати якісь ваші історії. Друзі, дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!